Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Збройні сили Німеччини офіційно уклали контракт на постачання тисячі п'ятисот сучасних військових позашляховиків Wolf два. Про це повідомили на офіційному сайті Бундесверу. Угода передбачає опцію розширення замовлення. У разі потреби кількість машин може зрости до п'яти тисяч восьмисот одиниць. Перші автомобілі будуть оснащені новітнім цифровим радіо та командним обладнанням D L B O, що забезпечить високий рівень комунікації і координації підрозділів. Базою для Wolf два став комерційно доступний Mercedes Benz G-класу у військовій модифікації серії чотириста шістдесят чотири. Як і в попередника, конструкція ґрунтується на міцній рамі з навісним кузовом, що гарантує підвищену жорсткість і витривалість. За словами керівника проєкту Пітера К., така конфігурація дозволяє досягти допустимої загальної маси у чотири з половиною тони та перевозити чотирьох повністю екіпірованих військовослужбовців разом зі зброєю, боєприпасами, багажем і провіантом. Корисне навантаження транспортного засобу становить одну і дві тони. На відміну від цивільної версії G-класу, Wolf два створений виключно для військових завдань і доступний лише державним структурам. Позашляховик оснащений автоматичною коробкою передач та двигуном стандарту Євро три потужністю майже двісті п'ятдесят кінських сил. Особливістю є можливість тимчасового зняття обмежень безпеки двигуна у критичних ситуаціях, щоб забезпечити максимальну потужність. Ця функція важлива для виконання оперативних завдань в екстремальних умовах. Wolf два випускається у двох версіях – для військової поліції та як командирський автомобіль для решти підрозділів. Модифікація для поліції матиме додаткову систему світлової та звукової сигналізації, а також інтегровані сині проблискові маячки спереду та ззаду. Очікується, що вже до квітня дві тисячі двадцять шостого року оцифровані Wolf два регулярно передаватимуться у війська. Після завершення поставок позашляховики залишатимуться на озброєнні щонайменше два десятиліття, забезпечуючи мобільність та оперативну готовність німецької армії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.